Всім доброго дня, гарної неділі, гарного дня і сподіваюся, що у вас місячне затемнення вчорашнє пройшло спокійно і лагідно. А далі спостерігаємо, як воно буде розкручуватися. Ще чим важливе це місячне затемнення? Це тим, що воно повністю співпало з таким періодом, який називається Пітрі Пакша. Пітрі – це з санскриту предки. Пакша – це частина місяця. Частина місяця включає в собі 2 неділі. Тобто 2 неділі діє Пітрі Пакша, і потрібно ці 2 неділі приділити увагу своєму роду. Тобто з 8 по 22 треба займатися розслідуванням свого геологічного, що ж я опять не можу це слово, геологічного дерева. Потім займатися будь-якими родовими практиками, звільнятися від програм, або більше, мабуть, не звільнятися, а більше приділити увагу усвідомленню. Саме через усвідомлення ми можемо саме їх і проходити, відпускати або опрацьовувати. Тому що просто там, так, да, я приймаю, що це від мого роду, воно не працює і не буде для вас, для вашої користі. Цей період дуже важливо кормити предків своїх. І головне, наголошую, головне, піща повинна бути чистою, без м'яса і без будь-яких інтоксикацій. Дуже сприятливо готувати, варити рис, робити з нього шарики, обволакувати його в чорному кунжуті, пропонувати на вівтарі із зображенням вашого геологічного дерева або фото, кому ви присвячуєте цю практику. І потім це ні в коєму разі не їсти, не пригощати нікого, близьких, друзів і так далі, будь-кого, а виносити це на двір, нехай поїсть це животне, тваринки. Особливо добре, якщо вашу їжу з'їсть ворона. Ворона – це представник планети Сатурн, він також відповідає за предків, і він напряму швидко буде приносити ваші молитви за ваших предків. Бажаю всім світлого рода і світлого.